Доброго ранку, любі малята, хлопчики милі мої та дівчата. Дітки, подивіться, що це? Та це ж повітряна кулька. Як ви гадаєте, чому вона прилетіла саме до нас? Так, ця кулька, дітки, зеленого кольору. Мабуть, нам її хтось прислав? Кулька говорить, що вона віднесе нас до березового гаю, бо там відбуваються якісь несподіванки. Ось ми з вами і у березовому гаю. І я вже бачу справжнє диво. Тут в гаю так красиво, снігу зовсім вже немає, а травичка вже зростає, чути голоси пташок, і біжить ось тут струмок, там комашка прилетіла, і зайчисько вже не біле. Хто ж ті чари напустив і гайок наш розбудив? Діти, хто ця чарівниця? Звісно, це весна цариця. Гай ожив, прокинувшись від зимової сплячки. До нього прилетіли пташки, які повернулися із теплих країв. Порахуйте, скільки дерев,
Одне, два, три, чотири, п'ять.
скільки пташок.
Одна, дві, три, чотири.
Чого більше, дерев чи пташок?
Дерев більше.
Наскільки?
Дерев на одне більше, ніж пташок.
Одна з пташок – зозуля. Пригадайте, як вона вміє кувати. Вам необхідно стільки разів голосно кувати, яку цифру вона покаже.
Ку-ку, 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 ку.
Ку, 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 ку.
Що звичайно їдять птахи?
Пташки їдять зернятка, насіння, крупу.
Необхідно кожній пташці покласти по п'ять насінин або зернят.
Пташці ліворуч ми покладемо один, два, три, чотири, п'ять насінин. А пташці, яка знаходиться праворуч, ми покладемо одне, два, три, чотири, п'ять зерняток.
Назвіть пташок, які стоять попереду годівнички.
Попереду годівнички стоїть голуб та горобець.
А яка пташка сховалася позаду неї?
Позаду годівнички стоїть сорока білобока.
Давайте нагодуємо пташок. Вам необхідно покласти зернятка до годівнички так, щоб на кожній їх стало по п'ять. Скільки зерняток у першій годівничці?
Нема ні одного зернятка.
Скільки зерняток потрібно покласти?
У першу годівничку треба покласти одне, два, три, чотири, п'ять зерняток.
Скільки зерняток у другій годівничці?
Два зернятка.
Скільки додати, щоб отримати п'ять?
Одну, дві, три зернини.
Скільки зерняток у третій годівничці?
Три зернятка. Треба додати одне, два зернятка.
А скільки ж зерняток у четвертій годівниці?
У четвертій годівниці чотири зернятка. Треба додати одне зернятко.
Діти, скажіть, де ми сьогодні подорожували?
Ми побували сьогодні у березовому гаю.
Кому ми допомагали?
Ми допомагали пташкам, які повернулися з теплих країв.
А чому пташки повернулися з теплих країв?
Бо настала весна, на вулиці потеплішала, з'явилися комашки.
А які зміни відбулися в житті диких тварин?
Зайчик змінив білу шубку на сіру. Від зимової сплячки прокинулися їжачок та ведмедик. В родинах диких тварин народилися дитинчата.
Тож пам'ятайте, якщо ви потрапите у цей час до лісу, не треба турбувати тварин. Ведіть себе тихо та спокійно. Ви сьогодні гарно попрацювали, дізналися багато цікавого. Ви, діти, молодці, тож до нової зустрічі!